Вітає рій вас, український, нащадки мужніх козаків.
Вітає рій юних джурівців, сини та дочки вояків.
Вас вітає рій
Серце патріота!
Гасло якого
Ми діти вільної країни, нащадки мужніх козаків, сини і доньки героїв України. Ми гордість України навіки!
Ми мотивуємо, надихаємо, діємо. Ми робимо добрі діла.
Ми віримо, надіємось і мріємо, щоб Україна вічність жила.
Ти чуєш, юний українець? До нас у лави ти ставай.
І будь таким, як є, джурівець, дій, мотивуй і надихай.
Відважні, щирі та сміливі. Чим можемо бути корисними для країни? Любити батьківщину, творити добрі діла.
Стояти пліч опліч за солдатом України.
Щоб Україна все життя в мирі жила. Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце.
Малюнок солдату намалювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу і відправити туди на передову. І попросити ласку, світлу Божу, щоб геть забрала цю страшну війну. У планах у нас ще добрих справ чимало, усе слід встигнути зробити нам.
Наші герої нас всіх надихають, а ми натхнення це даємо вам.
Тож, українці, вперед до перемоги! Крокуйте на шляху лише в добро!
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці.
Ти одна, синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Щира подяка вам, наші захисники і герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вірними і незалежними.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидайте в пекло війни.
Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі, ворожі не ранили ваші серця.
Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас. Вертайте живими, рідні, країна збідніє без вас. Мир за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!